Шукаєш сучасний варіант перегородки для відокремлення кухні? Звертайся до компанії Splenko. Скляна перегородка Давид має розсувні двері, які повністю зсуваються за стіну, за рахунок чого маємо досить широкий проєм, через який зручно проносити побутові предмети. Розміри даної перегородки: висота 2600 мм, а ширина 1040 мм. Загартоване прозоре скло товщиною 10 мм надміцне та дозволяє більше потрапляти природньому світлу у сусідню кімнату. Уся фурнітура пофарбована у чорний колір порошковим методом. Цей спосіб фарбування не опущиться та слугуватиме вам довгі роки. Також дана перегородка має дотягувач, який значно полегшує процес закриття та відкриття дверей, для чого достатньо лише злегка штовхнути двері, і дотягувач зробить все за вас. За побажанням клієнта ми розділили перегородку на сегменти декоративними смугами для візуального сучасного ефекту. На примиканні ми встановили ворсовий ущільнювач для запобігання ударів перегородки об стіну. Якщо обираєш для себе такий варіант сучасної перегородки, для безкоштовної консультації пиши нам в Дірект або телефонуй.